Римлянам восьмий розділ, перший вірш каже, тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за, за духом. Амінь, Вадим. І немає її, і залишиться тільки смердючий пшик. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. У Ісусі Христі. Бачите, Євангеліє про процвітання читає тільки половину цього вірша, тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Ісусі Христі, на цьому ставлять крапку і кричать амінь. Але тут є дуже важливо не за тілом, а за духом. Ходити за духом – це віддавати перевагу, це керуватися духовними речами, а не цим царством, та? Не скарбами цього царства, як це робить Євангеліє багатства, процвітання і успіху. Взагалі дуже великий привілей для нас з вами, тому що сам Христос є нашим захистом, нашим Спасителем, але Він і є місцем нашого проживання, каже, у Ісусі Христі. Всі, хто в мені, на суд не приходять, всі, хто в мені. І ось Він є нашим місцем проживання, і Він є нашою надією і захистом. Ось. І а, знаєте, коли служиш от, і, і проводиш час з людьми, є речі, які люди тобі відкривають, приходять, діляться своїми болями, своїми гріхами, навіть своїми, своїми залежностями. А буває, потім приходить період, і ті ж самі люди, яким ти служив, які тобі сповідувалися в чомусь, вони починають десь починають тебе топтати. Да? І завжди є така спокуса, і вона реальна, ця спокуса, те, що ти про них знаєш, те, що вони самі тобі розказали, використати і надавати, а ти і давати їм там по мордам, по, і по всьому, по чому попадеш. Можна від людей відмахатися, навіть можна і зруйнувати чиюсь долю, чиюсь репутацію, розтоптати чиєсь серце, захищаючи себе, свою репутацію перед людьми. Але дивіться, почуйте мене, перед Богом, послухайте, неважно, що скажуть люди, перед Богом немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Я хочу, щоб ви це почули дуже добре. Дуже, це дуже важливо. А, Ми можемо намагатися утримати свою репутацію перед людьми, застосовувати якісь людські методи боротьби, там, доказа, комусь доказувати. Особливо, наприклад, дуже боляче, коли близькі люди тебе оббріхують, коли себе вигорожуючи, тебе виставляють в якомусь негативному світі. Ось, а, але основне взагалі всім, всім, всім не докажеш. І головне, що Бог знає, головне, що перед Богом немає жодного осуду тим, але лише тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Так, Вадим, або зраджують. Ця зрада може бути в різних формах. І це дуже важливо. Так важливо, бо навіть коли ми в людських очах ніщо, навіть коли буває, що й батько, і мати відвернулися, або залишили, або померли, і ти залишаєшся сам. Ось а, треба вибирати бути виправданими перед Богом. Навіть коли в людських очах ти виглядаєш ніким, нічим і звати тебе ніяк. Ось і Римлянам восьмий розділ каже, дев'ятий вірш і далі, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, хто той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому то, браття, і тут браття, грецьке слово, браття, воно включає і братів, і сестер, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умерщвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, факт, сини Божі. Вони взяли ви духа неволі чи страху, але взяли на дух син, ви взяли духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Боже, як, як добре знати, що посеред зла, болю, посеред а, зради, Посеред людського гордості, посеред людської напищеності, самозакоханості є твій дух, який свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі, що ти направляєш наше життя в Ісусі Христі. І що якщо ми чинимо по Духу, то значить Дух твій живе в нас. Дух Святий наділяє нас надприродньою силою. Подивіться попередню, попередніх нотатках «Все можу в Ісусі Христі». Святий Дух наділяє нас надприродньою силою, тою самою, якою Він воскресив Христа із мертвих. Він дає нам як силу не грішити, все можу в Ісусі Христі, так і бути стійкими у випробуваннях, в труднощах і навіть перед лицем не просто смерті нашої, що може бути легше смерть самого, ніж перед лицем втрати близької людини. І коли я вибираю діла Духа, то мені немає жодного осуду. Святий Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. І неважливо, хто каже навколо що нас. Як би нас не принижували, не топтали, не вбивали, є Дух Божий, який постійно говорить: сину мій, донько моя. Це дух синівства. Не залишу вас сиротами, пришлю втішителя. Навіть тоді, коли ми помиляємося, падаємо, навіть коли люди нас засуджують, зраджують і кажуть, що нам уже нема спасіння, дух синівства нагадує нам, що ми діти Божі. І тоді наш дух починає кликати до Бога: Ава, Отче, татку, Отче. І утішитель нас піднімає. І зміцнюється віра наша, бо праведник хоч сім разів впаде, все рівно встає і кожного разу встає все сильнішим. Дух Божий допомагає нам у наших немочах. Одна з основних наших немочей – це не знаємо, ми не знаємо, як, як молитися в критичних ситуаціях. Тому Дух заступається за нас невимовними зітханнями, каже Павло, в тому ж восьмому розділі. Коли у нас немає слів для молитви, навіть стогін наш у Божих очах є ефективною молитвою. То і цей Дух, він є гарантом нашого воскресіння, що він оживить і наші смертні тіла. І ним ми розуміємо, Що живемо чи помираємо ми Христові, і що ми побачимо Божу правду, Божу справедливість. І тоді ніщо не здатне, не може і не, не зробить, не відділить нас від любові Христої, Христової, яку ми впізнає, через яку ми пізнаємо батьківське серце. Благословений наш Господь. Немає жодного осуду тим, хто в Ісусі Христі живе по духу. Ось я, Господь, можеш сказати, ось я, Господь, бажаю жити по духу. Бажаю жити по духу, щоби Ти воскресив мене. Дай мені бачити чудеса закону Твого, чути голос Духа Твого. І ще ми просимо, Господь, дай нам побачити падіння цієї імперії зла, щоб вона зникла, щоб її не стало, щоб ми могли сказати: благословений Ти, Господи. Амінь і амінь.